Завтра вийде оновлення для Stalker 2, яке додає дуже багато нового контенту та нові квести. Про це з'явилася інфа буквально годинку тому на PlayStation Blog. Ймовірно, саме про цю обнову розробники розповідали в своєму інтерв'ю. Це буде 8 квестів, на виконання яких можуть знадобитися години, 7 нових локацій для дослідження, 6 нових персонажів з власними та минулими історіями, унікальна зброя та хаб для дослідження. Нові квести будуть відбуватися на локаціях декількох регіонів, серед яких Горілий ліс, Малахіт та Рудий ліс. Тому дуже схоже на те, що ARG, яке проходило всю осінь, має пряме відношення до цієї події, що відбуватиметься завтра. Там же й доктор Медулін та Банзай. Це дуже круто, адже під'їхав новий контент, дуже багато нового контенту. Тому завтра обов'язково під час релізу цього оновлення будемо стрімити, тому обов'язково залітайте, будемо тестити разом. І відразу поправочка. Далі у відео я розповідаю про патч чи то хотфікс, який мав відбутися на днях. Роблячи це відео, я ще не знав про вихід цього оновлення, тому просто знайте. Новий патч для Stalker 2 вже дуже скоро. Про це повідомили ком'юніті менеджери в Discord. Тож, виходячи з цього, ми маємо певні подробиці, що нам варто очікувати в майбутньому патчі чи то хотфіксі, і про це ми, звісно, поговоримо. І, ймовірно, ми маємо раніше небачений арт головного лиходія, монстра з першого DLC, і там також є про що поговорити. Повірте, від побаченого ви будете вражені. Також маємо трохи новин по настолці The Board Game, неймовірні нові концепт-арти від розробників та багато-багато іншого. А зараз я вам хочу показати декілька нових фото з артбуку по Stalker 2. Фото взяті з телеграм-спільноти Ватіславовича. Дякую, друже. В останньому фото, ймовірно, ми побачимо головного мутанта боса з DLC. Але почнемо з першого. Це бродяга. Цікаво, що на артах він ні краплі не схожий на ігрового персонажа. Опис читати я не буду, думаю, немає сенсу. Комбінезон Сєва – це просто комбінезон Сєва. Морські жителі, чи то живі, чи то напівживі, але таких зустріти б зовсім не хотілося під час занурення. Ті самі квестові нашийники для мутантів, гаус-пушка у всій красі та зі всіма її деталями, та декілька видів зброї. Ну й під кінець фото мутанта. Він видніється на титульній сторінці розділу, тому можемо сміливо припустити, що це головний мутант, можливо, всієї гри, про долю якого ми вже дізнаємося з першого DLC, а це зовсім скоро. Це саме те чудовисько, про яке я вам десятки разів розповідав, що саме воно буде головним протагоністом першого DLC під назвою, ймовірно, Таємниці Лиманська, ось яке тією самою таємницею і буде. Ось вам референс першого трейлеру. Я впевнений, що весь заміс в грі буде навколо нього, і вже зовсім скоро в DLC ми про нього дізнаємося, ба більше, я переконаний, що ще в першому тизері по DLC ми його побачимо.
До речі, цікава деталь, що цей мутант з колби дуже схожий на Ніхіланта з першої Half-Life. Наскільки знаю, цей тіпок з колби має дуже круті телепатичні здібності, які здатні викликати зміну реальності в створінь навколо. Тобто, гуляючи десь поблизу його розташування, він зможе змусити вас думати, що ви в абсолютно іншому місці, до прикладу, можливо, навіть в пеклі. Дуже цікаво, як це буде виглядати в грі, якщо це, звісно, буде. А ще дуже цікаво, як в грі буде виглядати холодний острів з сніговими аномаліями та зимою. Так би хотілося отримати на новорічні свята зимову зону. Просто уявіть щось подібне в грі під час нового року за вікном. Сподіваюсь, рано чи пізно ми отримаємо щось подібне, але поки зими в Сталкері ще немає, справжнє свято можемо організувати ми для вас, пропонуючи до мінус 50% на техніку. Це новий рік, час крутих знижок та подарунків. Комплектуючі до ПК, ноути, телефони, планшети та безліч товарів з суперовою знижкою, але щоб все це працювало як по маслу, ну просто ідеально, обирай комп'ютерну техніку саме від Asus, адже це вибір справжнього геймера. В мене ПК на базі 4090 саме від Asus, і повірте, це ідеальний вибір. Працює як годинник, безшумно, не гріється та без будь-яких нарікань. Але не зволікайте, адже наші новорічні знижки діють до 31 грудня, а акція на PlayStation 5, де ви зможете її забрати від 18 599 гривень, діє до 18 грудня. Також юзайте мій промокод METAREALIST, і ви будете здивовані, коли отримаєте ще додаткову знижку. Магазин КТС – це лише офіційна техніка та надійна якість. Всі деталі та промокод ви знайдете традиційно в описі під відео. Patch 1.7.2 вийде дуже скоро. Про це повідомили ком'юніті менеджери в Discord. Мовляв, після релізу патчу 1.7.1 готується низка виправлень наявних проблем. Можливо, це будуть просто хотфікси, але тим не менш виправлення вже будуть дуже скоро. А якщо точніше, в роботі знаходиться фікс для бюрерів та полтергейстів, що кидають предмети крізь стіни, що відповідно ускладнює долю гравцю. Також в роботі фікс спавну бюрерів, які потихеньку захоплюють всю мапу зони. Готується фікс червоних очей сталкерів. Серйозно? А я й не в курсі, що в зоні з'явилися вампіри, але тим не менш їм не місце в зоні і скоро це виправиться. Також, як кажуть, є баг зі зброєю, що провалюється крізь землю, але й кажуть, що є і сталкери, які також провалюються під землю. Ось такі деталі і будуть фікситись, але точний день релізу цього патчу чи фіксу ми поки не знаємо. Сподіваюсь, цього тижня щось таки буде. Якщо що, ми одразу повідомимо. Переходимо далі. Маємо ось такі неймовірні фантастичні концепт-арти викиду для Stalker 2 від Ярослава Кононенка. Ось відео на 5 секунд, ви повинні це побачити. Ну й арти, погодьтеся, це щось дивовижне. В описі під відео ми залишаємо посилання на його сторінку в ArtStation. Можете глянути його роботи, ви не пожалкуєте.
Stalker 2 додали в лонглист для номінації в категорії «Гра, що виходить за рамки розваги», і ось список проєктів, які в одному ряду зі Stalker 2. Результати будуть оголошені трохи пізніше, аж 12 березня. А тим часом в Steam діє знижка мінус 40% на апгрейд видань. Цитую: «Вже маєш стандартне або делюкс видання для Stalker 2, час розширити арсенал, відкрити ексклюзивний контент і рушити ще далі в зону». Знижка діє до 18 грудня, ще буквально декілька днів, тож майте на увазі. Ну і під кінець маємо оновлення по настолці Stalker The Board Game. Видавець настільної гри в Україні Ігромаг розпочав третю хвилю передзамовлень, що буде доступно до 26 грудня. Ну і також перша хвиля від Awaken Realms та GameFound вже відправлена замовникам по світу, а друга ще в процесі підготовки та доставки. Що ж, завтра я вас чекатиму на стрімі, будемо збирати ваші побажання щодо вдосконалення Stalker 2. Підтягуйтеся та готуйте ваші ідеї, думаю, буде цікаво. А на сьогодні це все. Дякую за вашу увагу, гарного вам дня, міцного здоров'я та до скорої зустрічі.